Чи бувало у вас відчуття, що проживаєте це життя трошки не так? Як наче ви щось упускаєте? Психологи називають це,
Тривожним типом особистості.
я ж називаю це бардаком. Коли в голові бардак, я починаю прибирати дім. 100% робоча схема. Можна було б ще відмовитись від телефону, гаджетів і бутербродів, та до цього рівня самопізнання я ще не дійшов. Я рідко буваю вдома. Мій графік завжди про ранок і вже пізню ніч. Мені абсолютно окей. Принаймні зараз. Принаймні я так хочу думати. Але хочу створити такий простір, щоб хотілося частіше бути все-таки вдома. Тому, коли я побачив цей стілець, стався меч. Я розумію, що це супер непрактична тканина, і, скоріше за все, я обов'язково щось туди пролью. Ну і хуй. <clears throat> Зате тепер буде прикольно читати книжку.